Що ж, а прямо зараз в моїх руках вже є сертифікатики до Прем'єр Сіті. Тож телефонуйте до нас сім сім нуль два чотири два. Рубрика «Територія прем'єр» стартувала. І хочу представити нашого незмінного гостя, кіноексперта Олексія Наслєднікова. Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже вам дякую.
Доброго ранку, привіт.
І доброго ранку, наші глядачі.
Все ж таки, з чим завітали до нас сьогодні?
Невеличкий анонс сьогоднішньої нашої рубрики.
Угу.
Як зазвичай, починаємо з домашнього завдання. Потім буде рубрика «Мерщій в кіно», потім нова номінація «Чао Какао», потім...
Все, з кожним ефіром все більше і більше і більше
Да, ми, ми, ми кожного,
Тобто
чогось нового.
кожного разу.
ви попрощаєтесь зі мною через те, що мені шістдесят і треба вже на пенсію?
Хай, хай ця інтрига збережеться до цієї рубрики.
Та?
І ще в нас буде нові рубрики, нові трейлери сьогодні. Дочекайтеся, все попереду.
Ну, з чого будемо розпочинати?
Ну, домашнє завдання, наша рубрика. Тільки в нашій рубриці, в нашій передачі це словосполучення має позитивні відтінки і позитивний сенс. Тому що я не знаю, що більше дратує всіх людей на, на світі, ніж домашнє завдання, що приходячи.
Не лише дітей, але й батьків.
І дорослих теж. Так. Тож, про що ми поговоримо? Що нарешті розпочалися канікули в наших любих, дорогеньких монстренят. А, і будуть триватись принаймні тиждень. А хто, а, а хто звикне і більше буде відпочивати, я так думаю. Ось, і ми до цього приготувалися. А, і в кінотеатрі Прем'єр Сіті стартував мультик «Монстри на канікулах два». Про нього ми говорили минулого разу, про нього ми думали весь цей час, коли були вдома, хто дивився його, хто ще не встиг і подивиться. А я пропоную згадати його ще раз і переглянути ролик рекламний цього фільму.
Але в нас є дзвіночок. Тож давайте спочатку вислухаємо наших глядачів все ж таки.
Так.
Добрий ранок, Іван.
Доброго ранку, як вас звати?
Добрий день, я Войтович Іван.
Да, Іванко.
Доброго ранку.
Е, В мене є таке питання. Я дуже люблю спорт, футбол, настільний теніс. А чи будете ви показувати спортивні фільми?
Дякую, Іване, тобі за запитання. Ми навіть не можемо передбачити, яке буде наступне твоє запитання. Ми вже всі теми майже з тобою обговорили, але і є ще ті, що ми, яких ми не торкалися. Дійсно, спортивні фільми в нас е, будуть, будемо їх показувати. Про них докладніше дізнавайся з наших передач. Сьогодні ти отримаєш свій черговий сто двадцять вісьмий сертифікат для відвідування кінотеатру. Сьогодні ще в тебе всі шанси виграти в рубриці «Мерщій в кіно». А, а, крім сертифіката, ти отримаєш ще один подарунок, який саме дізнаєшся після перегляду рекламного ролику «Монстрів на канікулах два».
Ну що ж,
Б трохи політати.
О, заради польоту з тобою я з'їв би відро часнику. Ой, доню, глянь, які пухнасті хмари. Доню, ти що, відстаєш?
Ну, мені трохи важче літати, відколи я вагітна.
Так, це... Що? У-ху-ху! Я буду дідом! Ура! Мій онучок! Дракули продовжать свій рід!
А він точно вампір? Глянь на волосся. Може, він людина?
Це неможливо.
Дякую, що приглянеш за Денісом, поки ми у відпустці. Пам'ятаєш про відеочат?
Так, так, телефон і монітори – це якась кара. Їдьте, ми навчимо малого бути монстром. Бульбуль немає місця, вибачай.
Це кошмарний сон.
Цієї осені.
Франк покаже, як він лякає людей.
Франкенштейн, ти крутий! Сфоткатись можна?
Ну, давайте, гарне селфі вийде.
Приїхали.
Дізнайся, що треба,
Бульбуль, як тобі там? Не страшно, це ж Бульбуль.
щоб знайти в собі монстра.
А, отут твій дідусь і навчався літати. Ой-ой, це Мефіс.
Де ви зараз, тату?
А, нам так чудово тут у готелі.
Щось це не схоже на готель. Я повертаюсь негайно. Тримайся, Джонні!
Хлопці, в нас мало часу. Хто готовий літати, наче вампір?
Я, я!
А, не можу дивитись.
Раз, два, вгору!
Ем, не летить.
Слетить.
Вежа висока.
І це чудово. Стається, він не летючий.
Монстри на канікулах два.
Вибач, Бульбуль, ми якраз ішли тобі назустріч. Увага, хлопці, план Б. Застрибую! Газу! Це вся швидкість.
Ну що ж, друзі, ми повертаємось у прямий ефір. Телефон у студії сім сім нуль два сорок два і слово Олексію Наслєднікову.
Ми всі дружньо посміялися під час перегляду в черговий раз цього ролика. Дуже гарний, позитивний. Про що хочу сказати? У нас ще нова рубрика, що ми започаткували минулого разу. Ще ніхто не знає, що вона називається Зізі Топ, але ми його її так будемо називати. Чому це? З, З, заборонене запитання топ. Тобто краще заборонені запитання. З, З, топ. А ось цього разу ті листи, що прийшли на нашу адресу, стосувалося саме телевізійних технологій. Всім дуже цікаво, як що відбувається тут. І два найкращі питання були пов'язані саме з цим. По-перше, питання стосувалося аплодисментів, які лунають за кадром. Хто це плескає в долоні? Мушу вам сказати, мені дуже просили не казати, але це ті, хто виграє ці призи, вони приходять, їм не віддають ці призи. Дуже вам дякую. Поки вони не відпрацюють дві передачі, плескаючи за кадром. І друге запитання, воно стосувалося оцих гарних е, кружок, що тут стоять з написом «Ранок Нової Волині». Всі питають, що там налито, чому ніхто ніколи майже не п'є. Що я мушу сказати? Ще одна таємниця відкривається, що вони прикручені до столу. Там щось налито, але як пити, невідомо. І е, коли я перший був, було дуже дивно, я запитав, яким чином можна пити, а мені сказали, це такий символ. Якщо хтось хоче випити, треба піднімати стол і всім втрьох пити одночасно. Це дуже важко, ніколи такого не було, але це такий символ дружності цієї передачі. Тож я, щоб наші любі, любі ведучі сьогодні змогли попити, хоч що, приніс звичайні, звичайні кружки, що не, ще не прикручені до столу. А, і, але вони не дуже звичайні, тому що вони, ви можете побачити, присвячені саме монстрам на канікулах.
Канікулах.
Так, вони всі три різні, такі собі сувенірні кружки. Отже, в нашій рубриці «Сарафан» а, сьогодні той, хто дотелефонується, нам розкаже про якийсь фільм, а краще про мультик, отримує таку а, кружечку у подарунок. Будь ласка, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки.
Угу.
Ну, а ми переходимо до, до наступного фільму, а до рубрики «Мерщій в кіно».
Наступного фільму, так?
Всі ми пам'ятаємо, що минулого разу було завдання пов'язане з тим, що треба було е, произнести, по-перше, произнести заклинання сірого вовчика, сказати «Капітошко, капітошко, поспішай, поспішай, на смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй».
А, давай. На бубні, на бубні грати. Так. <laughs>
І на чомусь заграти. І нам здавалося, здавалося, що це завдання дуже складне, А, але буквально через чотирнадцять хвилин після оголошення цього завдання цілий вокально-інструментальний ансамбль прийшов до кас кінотеатру. І хто, ви думаєте, там був?
Іван Войтович.
Так, губна гармоника і спів. Ярослав Войтович, бек-вокал і гітара. А, і Настя і Іра Бойчук, підспів, бекі, сопілка і трембіта. Ось такі і танці, так.
І танці.
Ось квартет наших переможців, які, які минулого разу потрапили в кіно безкоштовно через те, що виконали наші завдання. А тепер е, запитання для всіх. Як ви думаєте, хто відчайдушно гамселив старі кришки від кастрюль, нібито е, ударна установка?
Я знаю.
Хто, ще не це не все питання, хто дико стрибав з старою шваброю, нібито Fender Stratocaster? Хто співав у такі складені пальці, нібито мікрофон Сьюзі Кватро?
Правильно, це наші ведучі, які знову виграли і в номінації «Чао Какао». Саме про цю прем'єру ми казали на початку. Саме вони хотіли доєднатися до слави нашого а, квартету, який виграв, але їм не вистачило чого? Банального продюсінгу. Тому що багато гуртів мандрують сценами України саме з таким обладнанням звуковим, і їм це вдається, тому що в них є продюсери, а в наших ведучих, на жаль, не було. І вони не потрапили в кінотеатр і стали...
У них є плюсовка, ми вживу.
Так, так, вживу, стрибали вживу, це точно. І е, виграли нашу номінацію «Чао Какао», тобто не потрапили в кіно. Що буде сьогодні? Яке завдання сьогодні? Ми, е, я пропоную звернутися до озвучки е, дуже доброї, дуже гарної, дуже смішної мультику е, «Монстри на канікулах два». Е, хто озвучив головні ролі? ролі? Е, це Іван Дорн, зірка сучасної естради, він озвучив Джоні. Це Антін Мухарський, який озвучив перевертня чи то пак Вовкулака дуже гарно і дуже якісно.
Угу.
І хто ще? Іван Васильович Бобул.
Угу.
Він озвучив привид опери, більше відомий нам як Іво Бобул, заслужений артист України, народний артист України, всіми улюблений Іво Бобул. Він теж прийняв участь в цьому, цієї озвучці. Отже, сьогодні, щоб потрапити безкоштовно на мультик «Монстри на канікули», треба, по-перше, бути дівчинкою чи хлопчиком, ці всі, всі знають це.
Записуємо. Є.
А по-друге, бути в трійці перших, хто дістався кас нашого кінотеатру і виконав яке завдання? Заспівав якусь пісню Іво із репертуару Іво Бобула. Рефренчик або куплетик, або якось так. Дуже складне запитання. Я навіть зараз відчуваю, як Іван Войтович чухає потилицю.
А ми то змик.
І я хочу сказати, що ми спростимо. Для тих, хто нас дивиться, для тих, хто не пропускає наших передач, ми даємо бонус сьогодні, що замість, замість пісні Іво Бобула можна заспівати пісню з репертуару Лілії Сандулеси. Як вам буде, так, до, як краще, хто яку пісню знає, будь ласка, поспішайте, мерщій в кіно. Ми чекаємо вас в кінотеатрі.
Мгм. А в нас є знову телефонний дзвіночок. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Ангеліна.
Так, Ангеліночко.
Я хотіла вас запитати, я ще навчаюсь у школі, але у майбутньому хотіла працювати у сфері кіноіндустрії. Куди потрібно йти навчатися? Дякую.
Де можна навчатися?
Ще раз? Ага.
Але
Дуже був поганий зв'язок. Ангеліна, дякуємо тебе, не все ми почули. Почули тільки, що ти передивилася мультик в кінотеатрі, тобі дуже сподобався мультик. Ти кажеш, що хочеш навчатися і бути, бути схожими на головних персонажів, позитивних і добрих в цьому мультику. Тому ми тобі подаруємо таку кружечку з набору «Монстрів на канікулах» і сертифікат на відвідання кінотеатру. Дуже тобі дякуємо.
Ну, а по... зараз я думаю, що всі маленькі фільмарі вже побігли мерщій в кіно, тож пропоную перейти до наступного фільму і відкрити рубрику, да, відкрити рубрику «Бабайка», яка з наближенням Хеллоуіну набирає все більших обертів.
До серйозного фільму.
Да, і кількість рубрик теж нашої передачі. Ось, і дивимося трейлер фільму.
Паранормальне явище, примарний світ.
Так.
Увага на екран.
Кейті, Крісті, будь ласка, зосередьтеся. Зосередьтеся. Потрібно зосередитися.
Вона наче в якомусь трансі. Подивись, її водять в транс.
Де ти це взяв?
У коробці, там штук вісімдесят В Х С. Колишні власники залишили.
Цим записом років двадцять.
Розкажи, що ти бачиш.
Здається, це двоє чоловіків. Як вас звати?
Райан? Майк?
Ми брати Фліджі.
Брати.
Татку, мені не спиться.
Що сталося?
Що шумить у кімнаті?
Шумить у кімнаті? Зараз татко підніметься до тебе і перевірить.
Будь здорова.
Що за...
У жовтні.
Вона тут.
Треба знайти ще касети.
Глянь на цю камеру.
Тут точно щось не так. Можна стільки всяких штучок підкручувати.
О, господи, як ти її тримаєш?
Скажи клас! Така велика! Дуже дивно. Там щось є, але я бачу його тільки через камеру.
Що це за фігня?
Вперше.
Ця камера бачить те, чого не видно неозброєним оком.
Це реальна круть.
Ви побачите.
Я чула про спіритичну фотографію, але ніколи не бачила.
Боже, що за...
Явище.
Ірем Ававірк. Ірем Ававірк.
Що ти тут робиш?
Ірем Ававірк.
Що вона каже?
Слова задом наперед.
Кривава Мері.
Вона каже кривава Мері?
Ці події пов'язані з касетами.
Кривава Мері. Кривава Мері.
Вона ще ніколи такого не малювала.
Як вона туди залізла?
Він забере мене.
Хто?
Тобі.
Усі таємниці.
Хтось підлаштував, щоб ми потрапили в цей дім. Це не випадковість.
Вона частина пророцтва.
Буде розкрито.
Майк, не ворушись. За тобою щось є.
Паранормальне явище. Примарний світ.
Ірем Ававірк.
Я не можу зрозуміти, просто Михайло усміхається, Олексій такий серйозний вигляд.
Я дуже боюся цих фільмів жахів і надягнув ці окуляри, щоб не тільки закрити очі, а ще й окуляри мене захистили від е, всіх цих жахів. А,
Я жахи люблю.
тому, тому Михайло одягнув, щоб краще бачити жахи на екрані. А до нас є е, дзвіночок.
Телефонний дзвіночок, доброго ранку.
Ми...
Алло, здравствуйте, як вас звати?
Е, Добрий день.
Як тебе звати?
Доброго дня.
Е, м- Мене звати Вова.
Так, Вов, слухайте мене.
Е, Я хочу спитати вас, а який у вас е, по світі найпізніший сеанс кіно?
Найпізніший?
Так.
Вова. А, Вова, скажемо тобі, що найпізніший сеанс «Монстрів на канікулах» о дев'ятнадцятій годині. Для твоїх батьків кажемо, що о двадцять другій тридцять фільм «Любов три де». От такі на сьогодні пізніші сеанси. А ми, ми, чому ми сидимо в окулярах? Тому що зараз мова трошки піде про окуляри. Багато дуже питань а, нам задають стосовно цих сучасних е, аксесуарів. І зараз багато фільмів демонструється саме в три де форматі. І фільм «Паранормальне явище» з жахами, п'ята частина і заключна частина цієї франшизи теж в три де. А, і ефекти там а, дуже дієві, я вам скажу. Тож трошки поговоримо про окуляри. Тому що в кінотеатрі можна або купити окуляри, або взяти безкоштовно ті, які в обігу постійному. Але зараз я хочу сказати трошки про братів Люм'єр, про тих, завдяки кому кіно взагалі почалося і зараз існує. Тих, хто в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вигадав перший апарат синематограф, який називався синематограф, і на честь якого все відбувається, називається і зараз. Тож багато хто про них знає, але дуже мало хто знає про їх заповіт. А, а брати Луї і Огюст Люм'єр, або нашою мовою Левко і Орест, мабуть, казали так: «Chers amis», перекладаю відразу, любі друзі, через сто років буде вигадано нове кіно три де.
Угу.
Отже, не скупіться, купіть окуляри за п'ятнадцять гривень і носіть їх з собою в кишені.
Я вже собі придбав. Щоправда, не чорні, а отакі от рожеві.
Угу.
Не,
Гламурчик, гламурчик.
Да.
не, мож, не, не можна перебивати заповіт братів Люм'єр. Михайло це зробив, зробив. Це друга номінація на сьогодні «Чао Какао», на жаль. Отже, що далі вони сказали? Тому що окуляри три де – це дзеркало душі фільмаря. І при кожному перегляді частинка його серця, частинка світогляду лишається в цих окулярах. Тож купіть, будь ласка. Справа в тому, що ми не можемо кожному видавати нові окуляри при перегляді, тому що ну, ми всі дбаємо про збереження ресурсів. А коли у вас буде свої рідненькі, ви з ними будете ходити постійно в кіно, і вони дуже довго вам прослужать. Отже, при, при словах, при е, цьому заповіті братів Люм'єр, зазвичай що роблять фільмери? Фільмери роблять отак, ну ніби це камера, і кажуть: Камера, мотор, знято. Що в перекладі на нормальну мову означає клянемось, клянемось, клянемось. Отже, отже, кожен нормальний фільмар знає, що такі окулярчики, або отакі для, для хлопчиків, або отакі для дівчаток, для дівчаток, для хлопчиків, отак, да? Або навіть для бабусь, які дозволяють, е, крім того, що бабуся дивиться кіно в три де, ще й в'язати на спицях або вишивати хрестиком.
В темноті.
В темноті, да, це спеціальний бабусиний окуляр. От така мова невеличка про окуляри, а далі ми можемо перейти до нашого наступного анонсу, і це буде український фільм, який буде стартувати двадцять дев'ятого жовтня на наступному тижні.
Український фільм.
Буде багато м, прем'єр в цей день, в четвер, але на один з фільмів я хочу звернути особисто вашу увагу, тому що я його чекав давно. Я переглянув дуже великі сцени з цього фільму під, на Одеському кінофестивалі. І мушу сказати, що це дуже якісне і цікаве кіно. І називається воно «Гетьман». Отже, давайте переглянемо невеличкий рекламний трейлер.
Його земля вічної краси
Я гетьман Богдан Зиновій Хмельницький.
не знала довго спокою.
Цей холопський сотник вже забув, де його справжнє місце.
Він хотів миру. Але ніхто не збирався його дарувати.
Подумай, зроби так, щоб від Хмельницького пшик лишився.
Він зраджував.
Я гетьман і можу домовлятися про що завгодно і з ким завгодно.
Ти віриш ляському королю?
Вірю, та заради влади він на все піде.
Я сам поведу військо проти Хмельницького!
І був зраджений.
Ну що, Хмельницький, мився кров'ю, а?
Він надихав.
Хіба не ми з вами били ляхів? Били! І бити будемо.
Він кохав.
Я готова перехреститись у православну віру.
Кохання спопиляє мою душу.
І він ненавидів.
Його шлях до свободи не був прямим.
Кажуть, через дівку Хмельницький зі шляхтою горшки побив.
Хочу побачити того, хто вважає гетьмана зрадником!
Але світ його слави не гасне до наших днів.
Самі на своїй землі панувати будемо!
Гетьман.
Ну що ж, друзі, ми знову повертаємося у прямий ефір і хочу нагадати, що Вовчику ми також вручаємо сертифікат у Прем'єр Сіті на безкоштовний перегляд кінофільму.
Дуже дякую тобі за дзвіночок.
Так, ну що, ми оглянули усі фільми, так, що в нас ще залишилось?
Так? Ну, залишилось сказати, що е, цей фільм «Гетьман» присвячений, е, звісно, батькові Хмелю. Е, грають в ньому видатні наші е, вітчизняні актори Константин Лінартович, Фатіма Горбенко. І мова пойде, е, що цікаво, про події, які відбулися саме на Волині в сімнадцятому сторіччі, битва під Берестечком. Інші події. В фільмі багато сцен батальних, в фільмі багато сцен з, про особисте життя Хмельницького, про його неоднозначність в історії, про його кохання, про те, що рокова жінка знов стала причиною багатьох історичних колізій. От на такій а, ноті серйозній ми сьогодні а, нашу рубрику завершуємо. Незвично, так?
Я не знаю, звідки взялося е, бажання в Олексія послухати пісні Іво Бобула. Я вже знайшов кілька рядків, так.
Ти вже знайшов? То ми нарешті виграємо.
Та, і я впевнений, що ми з тобою, Інночко, виграємо, тому що слова, вони просто будь-кого е, за душу, е, розумієш, візьмуть, так згорнуть і розгорнуть.
Які слова? Так.
Осінь, дивлюсь в твоє вікно, осінь душі, не все одно. Осінь у вирі не бери моєї радості і тихої жури. Ось це ми зараз вивчимо.
Які слова? Так, і відразу Прем'єр Сіті.
Не дам ноти і відразу в Прем'єр-Сіті. Ну що, дякуємо.
Дякую вам.
Так, дякуємо вам за візит. Друзі, це була рубрика «Територія прем'єр» разом із кіно, кіноекспертом, фільмарем Олексієм Наслєдніковим.